Доброго дня. Так, як я вам і обіцяв, сьогодні тридцяте квітня покажу, як спрацював гербіцид мастак і гербіцид фюзилад. Дивіться, фюзилад був задіяний, це пройшло в нас дев'ять днів, вісім-дев'ять днів. Фюзилад був задіяний на пирій. Ось так зараз виглядає пирій через дев'ять днів. Жовтіє корінець. Малина, ось так малина виглядає. Фюзилад був задіяний і на малину. Все добре малині. А от пирій, корінець починає жовкнути. Так що, скажу по правді, фюзилад спрацював. Мастак був задіяний на такі, як кульбаба. Ось дивіться. Бачите, кульбаба як кульбабі пішло в корінець, трава так само жовтіє. Мастак також поки надію свої підтверджує. Через пару днів будемо фрезувати поле, будемо задіювати фрезеровщика і будемо фрезувати, коли завершиться процес гербіцидами. Я поки задоволений. Слідкуйте за моїми відео, буду знімати, як до кінця працюють дані препарати. До нових зустрічей, до побачення.